Так, нарешті перший непоганий окунець. Так, фоточку йому. І відпускаємо. Це вже другий. Перший був такий, що навіть я його знімати не хотів, бо дуже маленький був. Такий чисто підсів спортивного розміру. Ну, а це вже такий гарний. Не знаю, чи він там ганяв малька, чи що. Зараз отак його. Чик. Зафоткаємо. І відпускаємо. І зловився на Аджі Рінгер від Hotbaits. Зразу тільки туди в то місце кинув, ну я там майже і не ловив окуня ніколи. Що він там робить? Так, більше трави, чим риби, я би сказав. Опа! Оце з покльовочкою дав. Це вже гарніший розмір. Так, витягнули його з трави. Опа! Красень. Подивіться, який. Просто красавчик. Відпускаємо його. Поки клює, треба кидати. Не в очікуваному для мене місці, якщо чесно. Він стоїть ще й з такою клювакою взяв.
Ох, є покльовка. Є. Та ти що? І добрав зразу. Та ти що, ще гарніші. Кабанчики. Хо-хо. Подивись на нього. Клас. А я кидаю взагалі зовсім інше місце, таке, де вже ближче там холодної погоди він стоїть. Ну і сьогодні не тепло, я би сказав. Плюс чотири. Вже такі перші холодні дні настали. п'ятнадцяте жовтня, до речі. Так, і в мене тут щось запуталося так нормально. Є! Ух-ху-ху. За травою зразу. Точніше, перед нею. Ще один непоганий. Ну, вже такі темно такі зелені, вже і горб мають невеликий. Ну, класно. Якщо чесно, кидав десь хвилин десять-п'ятнадцять і жодного клювання. Потім просто причепився той невеличкий окунь спортивний, і я думаю, о, певно, що я заскоро приїхав. І тут побачив таке місце, де ганяє риба. Може, це окунь там когось поїдав і харчувався. І от декілька місць, декілька закидів, точніше в то місце, і не на тобі. А там стояли гарні окуні. Є. <laughs> О, то такий маленький був, самий перший, якого я вирішив не показувати навіть.
І ще один. Ну, знову маленький. Ну, але майже з того місця, де я завжди ловлю великого. Що роблю висновок, що його тут просто-напросто немає і треба рухатись далі по березі. Туди, в тому напрямку. Поляріка. Попробувати на нього. І от кидав зелений колір, то не було покльовок, тільки поставив темний і одразу рибка себе проявила. Ну так, переважно воно тут так і працює. Але чисто хотів попробувати, чи буде на той Motor Oil зелений клювати, чи ні. Пробуємо темний полярик і отуда під очерет. Надіюсь, там трави немає. А там чекає нас окуньок. Ха, ну це не точно. Зараз декілька разів там проведемо і будемо знати. Ну і там нема ніякої реакції. Так, ну що, ще раз для перевірки сюди правіше і рухаю знов далі по березі. Так, тут вже трава починається. Так, є дно. Ну, але чи буде клювання тут? Ах, було. Ага. Невеличкий. Ну, вдарив гарно. Подивимося. Ох, збив полярика. І от ха, ця практика закидів в різні сторони дає свої плоди. Думаю, варто ще раз там провести. І все-таки, можливо, вдасться когось до.
Ловити. Ха-ха. От і доловив. Це шнурочок невеликий, але взяв жадно. І в заглот. Так, ну давай ми тебе відпустимо. Зубата. Отака. Трошки кров пішла, бо вона жадно з'їла, але нічого, її не буде, вона буде жити. Давай. Все, торпеда стартанула. Ну от. Клювання окуня. І зразу щучка. Я трошки покоцала флюр, зараз перев'яжу і ще покидаємо далі. Так, жадно вона взяла заглот <laughs> нашого полярика. Ну, але ще хотілося б хоч одного окуня звідси. Ах. Не знаю, ну було відчутно ніби клювання, але може і десь по травичці пройшовся. Зараз подивимося на приманку. Да, було клювання знов. І щось йому завадило засіктися. Ну, все-таки я думаю, що це розмір його. Прям не такий великий. Є. Зразу з викиду. Під очерет на протилежному березі. Є окушок. Ось такий. Тільки приманка впала на дно, я ще навіть не встиг зробити проводку. І він зразу догнав. З гарною клювакою. Так, ну що, думаю, вистачить з цього місця. Подарувало нам декілька клювань. Окуня, щучку, так що переміщаємося далі. Так, ну що, тут ще під очеретом треба провірити оцю ділянку і отам зліва. Чи буде тут хтось активний і голодний.
От тут. Да. Є шнурок. <laughs> Але взяв гарно. Він такий трошки більший вже. Опа, куди сюди. Є. <laughs> О, вона на очереті трималася. Так, куди хоч тебе покажу. Отака щучка. І відпускай. Так, ну що. Окуня там може і не бути в тому місці. Раз там щучка стояла, ну зараз попробую. Вона була прям на міляку тут під очеретом, але попробуй зараз лівіше ще. Декілька закидів, можливо, там і окунець стоїть. Якщо ловив там один раз, то не факт, що він там буде ще раз. Таке переважно на якихось локальних ямках може риба триматися, ну а так тут, думаю, вона надовго не затримується. Ох, там малька багато. Є, зразу була клювака. Це вже точно окунець був. Я закинув і зразу від удару моєї приманки в воду мальок розбігся. Зробив проводочку і зразу було клювання. Є, він, значить, стоїть під мальком. Так. Ще раз. Є. Ну що, добрав? <laughs> Не добрав. Я думав, що це вже окунь. Знову закинув таке саме. Мальок розбігся в різні сторони. А там такий шнурок, який їсть прямо в пащеку з'їдає нашу приманочку. Так. Оп.
Поплила. Ну да, виявляється, що тут і нема нікого. Ха. А я тут думав, тут два-три окушка мало би мене чекати. Ну, не так. <laughs> Я думав, як воно сталося насправді. Так що вертаюсь назад, можливо, там ще зроблю пару закидів, ну і буду закінчувати. Якщо ще щось ловлю, то покажу. Є. Знов шнурок. Ні, окунь. Хо-хо. А взяв то як жадно. О, такі вже клюють жадно. Ходи сюди. Отакий. Красень. На завершення сьогоднішнього такого мікроджигового сету, можна сказати. Короткого там годинку-півтора. Ну, цей гарно взяв.